Гуляли з песиками. Я знайшла ось такі гриби. Що це за гриби, я не знаю. Ось така в нього ніжка. Ось такі пластиночки. Ну, пахнуть вони грибами. Угу. Ось такий ще один. Тут його поїли равлики, значить, він їстівний. Я навіть не знаю. Але ніжка в нього там синя. Ага, і тут синя, он, бачите? Водянисті, бо у нас дощі йдуть, то вони водянисті. Цей меншенький. Але ніжка так синя. Мені, я пам'ятаю, бабуня казала, якщо ніжка синя, то вони не їстівні. Але ж не знаю. Шкода, якщо вони не їстівні, вони такі гарні. У нас взагалі-то край не грибний, у нас печериця так. Можна ще знайти печерицю, а це, ну що з ними робити? Шкода їх викинути. І страшно їсти. Навіть не знаю. Експеримент провести, я ж експериментатор. Але ж не хочеться. Вмирати не хочеться.